Огляд будинку сто сорок метрів у діючому містечку вже з газом. Зараз покажу вам планування. Сама ділянка сім соток, це фасадний заїзд, територія містечка закрита, це білогородка. Зараз вам покажу трошки ділянки і потім планування самого будинку. Тут уже є гараж, залишилось ролетні ворота поставити, ще достатньо місця для парковки на два чи три авто. Якраз всі комунікації заведені, газ. І так виглядає ділянка сім соток. Це окреме технічне приміщення, і бачите, є вхід звідси і з гаража, і ззовні. Зараз покажу вам планування. Білогородка – це Київська область, до Києва п'ять кілометрів по Житомирській трасі. Це прихожа, тут можна встановити шафу в цій частині, чи тут, тут якраз іде сімдесят сантиметрів оця ширина, спокійно стає шафа. Тут кімната чи кабінет. Зверніть увагу, що монолітне перекриття, утеплення зовнішнє, це ванна велика на першому поверсі. Тут іде таке приміщення, кладовка і простора кухня, столова, вітальня, тридцять чотири квадратних метри. Зроблено якраз отвір, щоб встановити вам камін чи грубку. І оця ділянка як зона відпочинку. У вас крита тераса, зверніть увагу, сто сорок метрів – це внутрішній простір, а тераса, технічне приміщення і гараж – це все додатково до метражу. Зараз покажу вам другий поверх. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, звертайтесь, телефон я залишу в описі. Тут загалом три окремі кімнати. Це, мабуть, будуть дитячі, вони однакові, можна зробити санвузол чи гардероб. Це третя, вона батьківська. Подивіться, які великі вікна. І зверніть увагу, що тут іде проїзд, буде заасфальтовано забудовником. І у вас перед вікнами вже нічого не з'явиться. Тут дорога, одноповерховий будинок, теж одноповерховий будинок. Сонце, сонце стає, до речі, з того боку. Вже окрема гардеробна. Чи можете санузел зробити за бажанням. Вентиляційний канал є. Можна провести сюди каналізацію. І тут у нас якраз ванна по плану, вона шість квадратних метрів з вікном. Така велика, класна, повноцінна. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.